Протистояння Банкова Ахметов, воно до чого може призвести? Якщо, якби, ну, я розумію позицію бізнесмена, який зараз захищає свій бізнес, свої активи і своє реноме, перш за все, ну, але не розумію позиції Офісу президента.
Ну, позиція Офісу президента, насправді, на мою думку, полягала в тому, що вони дійсно повірили там в те, що от вони вже там почали рулити судовою гілкою влади, почали рулити силовою вертикаллю, і тепер вони мають спроможність передомовитись з усім олігархатом. Тобто вони минулого тижня дуже круто допомогли Дмитру Фірташу, тобто в той час, коли скажені ціни на газ і у всьому світі технологічні заводи з вироблення добрив стоять, у нас все працює, тому що у нас Нафтогаз за старими угодами відвантажив Фірташу на 200 мільйонів кубометрів більше, ніж мав за старими цінами. Да? Тому у нас така деолігархізація, що у нас є от два якби улюблених олігарха, це Фірташ і Коломойський, і всі інші, з якими от зараз будуть домовлятися. Да? Відповідно, з приводу того, що каже Венедиктова, ну це ж така теж стандартна практика, я не розумію, на що вони сподіваються, якщо вони самі кажуть, що от в нас є політична проблема, пов'язана з тим, що президента критикують на каналах, і тому ми з політичної проблеми будемо спочатку через призму енергетичної кризи ловити його через кримінальні справи. Ну, яка логіка?
Тому що гроші йдуть зараз на закупівлю іноземного вугілля дорожчого. Я кажу, можливо, воно більш енергомістке, більш, так мовити, тепла дає. Ні. Тобто наше не купують, люди сидять без зарплати в тих шахтах.
Тут разом з тим ж відбуваються такі речі, що от ситуація про виплату по зеленій енергетиці, там же ж знову ж таки було намагання прямого телефонного права, щоб директор гарантованого покупця прийняв рішення не виплачувати Ахметову. Да? Тобто, ну, він з цим вийшов, що він, наскільки я пам'ятаю, подав у відставку, тому що він каже, що ну, це злочин, тобто ви або ви зараз мені вручну кажете, що робити, і фактично ви мене під статтю підводите. Це одна історія. Інша історія у нас зараз тільки починається про те, що там, я не скажу в кого там з оточення Зеленського виникла фірма-прокладка з приводу того, як нам перепродається білоруська електроенергія.
Арахамія, по-моєму, якщо не помиляюся.
Да? Тобто у нас,
Ну, називалося прізвище Арахамія, або принаймні пов'язаних з ним якихось структур.
да, тобто в нас така ситуація виходить, що в нас постійні скандали пов'язані і з телефонним правом, і з тим, що в нас на кожному етапі йде якась, ну, зловживання владою і корупція. Тому, якби, я не знаю, на що вони розраховують в такому режимі.